Мене звати Віктор, я капелан 107-го Маріупольського батальйону Євангельської церкви, пастир я. І приїхали на цю школу, і дуже велика дяка за цю школу. Відновились, щоб відновляти когось. Дуже великі можливості відкрились, да, щоб працювати з людьми не тільки в духовному сенсі, да, направлені, а також і як психотерапевти, психологи. І велика дяка за цю школу, за цей відпочинок, за ці екскурсії. Так що чекаємо дальніших школ.
Чи порадили би цю школу своїм друзям, капеланам, так?
Дякую велике. Так, порадив би, щоб відновитися, тому що от за півтора року на війні відпустки не було. А це як і відпустка, і навчання, і це дуже гарно. Дяка велика всім, хто зробив цю школу.
Дякую, хай Бог береже.